Сьогодні тренування спини. Сьогодні вона не буде така тяжола. Я зараз вирівнюю таз перед тренуванням, роблю розтяжку. У мене викривлення таз назад, жопа торчить і живіт вивалюється вперед. Це треба міняти. Тому спочатку розтяжка, потім буду робити спину. Тільки спину без тяг буду робити, без станових. Буде турнік, тяга верхнього блока і тяга до поясу. І біцепс сьогодні зроблю. Штанга і молотки. Все, погнали розтягуватися. Зараз розігріємо сустави, будемо робити турнічок. Турнік у мене це, звісно, слаба часть. Я там максимум можу 8 разів за раз підтягнутися. Не знаю чому. Можливо, із-за того, що я колись впав в дитинстві з турніка і зламав руку. <laughs> Якась в мене психологічна травма є на рахунок цього. Можливо, не знаю. У мене схема по турніку проста. Я повинен в сумі підтягнутися 50 разів. Можу навіть підтягуватись один-два рази. Так, починаємо. Десяточка. Відпочинок роблю недовгий, десь до хвилини, і погнали далі. Шість раз, тоже хорошо. Чотири рази. Тоже добре. В сумі 20 вже за три підходи. Чого, вже щось. П'ятерочка. Хорошо йде сьогодні. Ще 4 місяці назад я разу підтягнутися не міг. Вага моя була 112 кг, зараз 92. Так, закінчили з підтягуваннями. Йдемо до тяги верхнього блока. Тягу верхнього блоку роблю 4 підходи по 12-15 повторень, тому що я не беру великі веса зараз, бережу поясницю. Поїхали. Знову широким хватом. Сідаємо рівненько, без упорів ніг, звісно, це ще той челендж. Так, останній підход. Сьогодні все, дві вправи на спину, тільки далі піде дві вправи на біцепс. Я буду робити зараз по драбині. 55, кину на 45, піду до меншого, поки не заб'юсь наглухо. Погнали. 45. 35. Все, done. Так, штанга на біцепс. Теж буде 4 підходи, 10-12 повторів з ростом ваги. Так, далі у нас молоточки. Це остання вправа на сьогодні, і потім розтяжечка після тренування і додому. Так, на сьогодні тренування закінчив. Тренування спини done. Зараз покажу, яка є форма на даний момент. Ще трохи жирком заплив. Ну нічого. Рухаємося далі.